Вітаю! Мене звати Катерина, я з України. І сьогодні хочу показати папір, який я обіцяла показати. І огляд я зняла, але треба зняти привітання. Тому я вас всіх вітаю та запрошую подивитися на папір, який я придбала. І ось цим, який буде зараз, з ним я нічого не планую, просто купила, бо він красивий. Може, через рік дивимось папір. Перший набір – це набір Golden Days від Mintay Papers. дванадцять листів, дванадцять дизайнів. Все як зазвичай у Mintay. шість листів двосторонніх, тобто на одній стороні, стороні дизайн, на зворотньому боці дизайн. Таких листів шість, і повторюються вони два рази, тому дванадцять листів, дванадцять дизайнів. Щільність паперу двісті п'ятдесят грамів на квадратний метр. Отака палітра від бордового до бірюзового. Дуже симпатична, дуже осіння. На зворотньому боці бонусний лист з елементами для вирізання. І що я хочу сказати, що тут дуже багато квітів. Зазвичай моя претензія до Mintay, що у вирізалках мало квітів. Це ну, три букети максимум. Тут їх досить багато, інших елементів замало, але все добре, з цим я вже зможу працювати. І є отакі гарбузики гарні, лисеня, їх навіть два, от ще один, колеса. Ну і отакі квіточки. Є щось типу жоржин і е, гортензії. Дуже симпатична, такі осінні квіточки. Відкладаємо. Далі дивимось сам папер. Папір. <laughs> Папір. Все в стилі Mintay, кутові композиції, дуже пишні, дуже багато квітів. І от якась лавочка, лисеня, подушка, колесо, гарбузики, квіти. Дуже все гарно, дуже все симпатично. На тлі е, пофарбований паркан з кракелюром. Теж дуже цікаво виглядає.
Зворотній бік, бірюзова смугаста, бірюзовий смугастий фоновий лист. Теж симпатичний. Далі, круглий, круглий елемент – це один з таких фірмових знаків Mintay. Майже в усіх колекціях він є. Щось таке кругле, на чому є композиції. В цій колекції це колесо і квіткові композиції. На тлі штукатурка. Зворотній бік, клітинка, бордовий колір, симпатична, схожа на скатертину. Далі такий листик був схожий, але теж кутові композиції, але в протилежних кутах. І на тлі е, цегла, цегляна стіна, біла цегляна стіна. Ну і те, всі ті самі елементи, теж лисеня сидить в куточку. Зворотній бік, пробка, корок. Таке тло з корковим принтом. Далі. Це, як на мене, якось нетипово. Це така мозаїка з спілів дерева. Спіли однакові, тільки розгорнуті або зеркально, або, або навколо своєї осі. Але це теж можна якось подумати, як використовувати. А от зворотній бік дуже гарний, мені подобається колір, по-перше. А по-друге, це принт, як він зветься? Гусяча лапка, куряча лапка. Коко Шанель полюбляла такий принт. Теж дуже цікавий фоновий листик, листочок. Цей типовий для Mintay, цей аркуш, це такий фон з букетів. І е, фон в нього світлий. Якщо придивитися, можна навіть побачити, що, мабуть, що це були дошки. Фон дошки, але їх майже не видно, бо дуже-дуже-дуже-дуже багато квітів. Не знаю, чи вдасться мені повирізати. Подивлюся, може, буду використовувати так, як є, бо, незважаючи на те, що тут багато квітів, це фон з квітів, але через те, що вони всі такого світлого кольору, може буду використовувати просто як фон.
Зворотній бік, смугастий фон з вже такими світло-коричневими смужками. Так, ну і карточки. Вони всі рівномірні, такі, як зазвичай в Mintay. На кожній карточ-, карточці є якась композиція. Ось на спілі композиція. Є карточки з лисичками. Їх дві. Дві таких карточки. Оця мені подобається, мабуть, що більш за все композиція. І зворотній бік – це рамочки, теж, як зазвичай у Mintay. Теж вони такі досить цікаві в стилі колекції, такі у, дерев... у сільському стилі. Дерев'яні, якісь отакі, начебто їх якийсь жук поїв. І далі е, повторюються принти. Отака колекція. В принципі, вона мені сподобалася, і кольорова гамма, і е, компонування, самі дизайни мені сподобалися. Дивимось іншу. Я не сказала, що в мене є маленький набір. Обидві ці колекції, які ми сьогодні дивимось, в мене є великий набір тридцять на тридцять і маленький п'ятнадцять на п'ятнадцять. В маленькому наборі дизайни повторюються чотири рази. І на, як бонус на обкладинках отакі вирізалки. Розмір гарний, вони такі, як у великому листі, але їх замало. Дуже багато паперу і самих вирізалок, вони повторюються, їх замало. Тому, якщо є можливість, треба купляти додаткові листи для вирізання. Другий набір Blissful Time. Дивимось. Тут вже палітра інша, теж присутній бірюзовий, але бірюзовий і рожевий. Такі кольори-компаньйони, бірюзовий і рожевий. Теж є бордовий, є такий сіро-коричневий, молочний з кракелюром, але гамма більш прохолодна і у рожевий бік. Так, тут вирізалки теж гарні, теж багато квітів, і великі букети, і е, самотні квіточки, елементи з макраме, є навіть гамак.
В принципі, теж симпатичні, мені подобаються. Купити окремо лист для вирізання я не змогла, на сайті не було. Відкладаємо, дивимось сам папір. Все те саме. Дуже багато квітів, якісь елементи, тло бірюзове, і це щось на кшталт узбережжя. Бо це ніби пісок, а далі небо. Зворотній бік дуже гарний, такий бордово-рожевий з мереживом. У житті він більш темний. Камера подає світліше. Далі велике вікно і композиції з квітів згори та знизу. І за вікном якийсь пейзаж з дюнами. Зворотній бік бірюзовий, і це, мабуть, що небо. Коли я буду працювати, це не буде має значення, це небо це, чи це що ще, бо буду вирізати, буду робити вирубку, буду робити фони для фотографій, тому що намальовано тут буде вже не видно. Далі отакий листик з такою прям гірляндою з квітів, з усього. І ще отака композиція збоку. Я розглядаю ці листи на той предмет, чи можна це повирізати. В принципі, можна. Бо використовувати як фон для сторінок я не буду. Я, скоріш за все, ці елементи буду вирізати або використовувати їх, їх як базу для композиції. Але не планую я зараз працювати з цією колекцією, я її купила, аби вона в мене була. Зворотній бік грязно-білий, молочно-білий з кракелюром. І весь листик такий з кракелюром. Далі бірюзове тло, дошки і посередині такий, така доріжка з квітів. Теж цікаве рішення. Кракелюрчик, зворотній бік, мереживо на коричневому фоні. І, в принципі, всі оці фони, вони такі більш прохолодні. Теж гарний, подобається мені.
Так, такий вже був у попередній колекції, коли на це мозаїка з квітів. Просто покажу, як це виглядає. І на фоні щось бірюзове. Мені оця, оця квіточка дуже подобається. І такі, мабуть, що якісь вікторіанські троянди. Зворотній бік дошки з рожевою фарбою. Рожевий паркан. Теж є кракелюр. Мабуть, що цей принт трохи для мене спорний, спірний. Але теж подивимось, що можна з нього зробити. І карточки. Рівномірні, з композиціями. Ось таке макраме дуже гарне. Рожевий паркан. Так, ще є ось така тварина. Ну, не знаю, мабуть, що це в бохостилі. Я можу оцінити естетику такого дизайну, але як от для себе я б таке робити не стала. І, мабуть, що цю карточку я використовувати не буду. Тобто буду, але її зворотній бік. На зворотньому боці рамочки. Отакі різні, є навіть щось типу карточки. В принципі, набір теж симпатичний. Прибираємо. Повторюється два рази. І також є в мене маленький формат. І я, мабуть, казала в одному з відео, що я замовила, аби подивитися, що, що за дизайн і як виглядає. І зрозуміло, що п'ятнадцять на п'ятнадцять за мен, для мене це дуже замалий формат. Ем, отакі вирізалки у бонусі на обкладинках маленького набору. Такі самі, як у великому, і розмір гарний. Всі принти такі самі, але дуже маленькі, дуже маленькі карточки. І не знаю, як я зможу їх використовувати. Тільки як доповнення. Але в мене є великий набір, тому я якось зможу працювати з цим. Отакі два набори ми з вами сьогодні подивилися. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. Пока!